На Буковині правоохоронці викрили групу осіб, які виготовляли і збували на території України підробну побутову хімію під виглядом відомих брендів. У ході розслідування слідчі встановили трьох мешканців Чернівецької області, які налагодили в регіоні виготовлення фальсифікованої продукції, а саме миючих засобів. Свій товар фігуранти маркували торговельними марками трьох провідних світових корпорацій. Оперативники кіберполіції встановили, що виготовлену продукцію ділки продавали через різні інтернет-магазини, а також на одному з оптових ринків Чернівців. Двоє спільників за допомогою лінії автоматичного фасування та маркування виготовляли підроблені мийні засоби, наносили логотипи, фасували сипучі пральні засоби у мішки з фірмовими найменуваннями торгових марок, пакували та транспортували товар. Правоохоронці провели сім обшуків за місцями виготовлення та зберігання продукції, а також у місцях проживання фігурантів. Вони вилучили понад три тисячі шістсот ящиків миючих засобів, пакувальні матеріали, мобільні телефони і комп'ютерну техніку, а також чорнові записи й документацію, котрі підтверджують протиправну діяльність буковинців.